Тиждень-два поживеш і, ну, типа, аля улю, до побачення. Я, власне, ну, я все життя намагався сам заробляти гроші, ні від кого я не залежу, я не маю такої звички, знаєш, там сісти на шию і нічого не робити. Тому для мене навіть перебування ось, ну, так, люди приємні, все кльово, я їх, ну, якби так, не те, щоб дуже добре знаю, але, ну, спілкувався колись, ну, все нормально. Тобто, ну, власне, ось така історія. А з чого все почалось? З того, що... Ні, не скажу. Поки не напишете ну, коментарі до цього відео, до цього або до попередніх, я, мабуть, що вам не розповім, чому так все сталося. Що в мене <laughs> немає нічого вообще, ну, ребята, от я вам серйозно кажу, в мене зараз немає зовсім нічого. Це ще добре, що я цигарки не палю. Якби палив, то взагалі тут би, мабуть, повісився. Вот. Тож, якщо хто що може допомогти, welcome. Можливо, є якісь адвокати, які хочуть безкоштовно допомогти в кльовій такій справі вирішити певне питання.